Інтерактивні онлайн-галереї з мистецькими колекціями Музею історії Національного університету Острозька академія, електронний каталог кириличних стародруків для Музею книги та друкарства міста Острога, інтерактивна онлайн-мапа діяльності УПА в Рівненській області, анімаційна історія князів Острозьких, а також Центр культурних креативних індустрій. Всі ці проекти цьогоріч за підтримки Українського культурного фонду будуть реалізовані в Острозі.
Презентуємо шість грантових проєктів, які отримали підтримку Українського культурного фонду. Всі вони будуть реалізовані в Острозі командами острозьких різних організацій, як з громадського сектору, так і з навчальних закладів і комунальних інституцій Острога. А всі проекти присвячені культурним ініціативам, які в першу чергу спрямовані на збереження культурної спадщини.
Один із проєктів, що впроваджується за підтримки У К Ф, передбачає створення трьох віртуальних колекцій. Загалом це сто вісім експонатів Музею історії Острозької академії, серед яких живопис і скульптура українських митців з діаспори.
Працювали ми з трьома колекціями. Це колекція скульптур Міртали Кардиналовської Пилипенко, української скульпторки з-за кордону, з діаспори, колекція скульптур Петра Капшученка, це теж діаспорний скульптор, який працював в Аргентині, і колекція художника, а також науковця Володимира Овсійчука, це, власне, оцифрування художнього нашого фонду. І ці три колекції, вони будуть в рамках проекту оцифровані, розміщені у вільному доступі у вигляді онлайн-галерей на сайті музею університету.
Як розповідає Ольга Шляхова, це не перший подібний проєкт з цифровізації, реалізований на базі музею університету. Минулого року почали працювати над переведенням в цифрову форму колекції стародруків. Цього разу для діджиталізації обрали три мистецьких зібрання, більшість з яких довелося перемістити у сховища.
Ці три колекції стали очевидні нам з позиції того, де вони тепер, і їхньої справжньої цінності в контексті культурної спадщини і в контексті, скажімо так, питання формування національної ідентичності в українського суспільства.
До всіх трьох оцифрованих колекцій будуть створені проморолики про творчість митців та їх роботи, а також додані розширені аналітичні описи про кожен експонат. Відтак, онлайн-галереї будуть якісними, цікавими і зрозумілим культурним продуктом для широкої аудиторії.
Ми хочемо зробити їх не просто відкриті і доступні, але і науково обґрунтовані. Просто подивитися картину чи скульптуру нічого не дає для споживача по факту, та, ніякої інформації. Тому всі колекції будуть науково опрацьовані, доступні для широкого загалу двома мовами – українською і англійською. І це будуть інтерактивні онлайн-галереї, можна наблизити, віддалити, подивитися, обернути, покрутити. І таким чином функціонал цих галерей буде широким.
Музей історії Острозької академії був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на третій рік після відродження академії і містить експонати не лише пов'язані з університетом та різними етапами його життя.
І загалом художній фонд університету на сьогодні налічує понад шістсот одиниць зберігання.
Але от в межах цього художнього фонду у нас є такі тематичні іменні колекції. Я вважаю, що процес оцифрування цих експонатів є дуже важливим в контексті збереження, популяризації, в першу чергу, дійсно, розповіді про ці колекції, доступнення для інших, для всіх охочих, хто хоче дізнатися про це.
Зазначимо, шість грантових проєктів, які реалізовуються в Острозі, охоплюють історію всієї Рівненщини. Сума залучених коштів сягає понад чотири мільйони гривень.